Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вперше текст мирного плану, яким наче фіговим листком Путін і досі намагається прикрити невідомо що. Вперше кривавий диктатор офіційно заявив, що російській економіці загрожує крах. І Туреччина може яйцями і не допомогти через претензії Лаврова. Це експериментальний формат. Без жартів розбираємо серйозно головні тези російського буття і спроби їхнього впливу на нас із вами. Мене звуть Олена Цинтила. Погнали! Мирний план, точніше те, що Путін зве всю дорогу мирним планом із завершенням війни на десяти аркушах потрапило в руки журналістів Радіо Свобода.
Неоднократно говорил, что Россия не только готова к переговорам, но на известном этапе, в самом начале этого конфликта, вела эти переговоры. И даже был выработан взаимоприемлемый договор.
План дійсно був, але не мирний, а капітуляція України. Не вступати в НАТО – це найменший треш, який вони викатали в списку вимог. Сухі факти. Переговори почалися двадцять восьмого лютого, документ був готовий сьомого березня. Це за одинадцять днів після повномасштабного вторгнення. Є ще два папери сімнадцятого березня і п'ятнадцятого квітня. В деяких моментах сторони дійсно зблизилися, але це не про основні статті, які перетворили би Україну на фікцію. Наприкінці квітня росіяни, як там було, отрицательно відступили від Києва, показали жест доброї волі, ну і, власне, зниділи. Але потім казали, що самі вивели війська. Звісно, ніякого НАТО, і на нейтралітет Київ був готовий, але в документі не про нейтралітет, а про нейтралізацію незалежної держави Україна.
И знаете, кого там нет? Украины. Вообще рядом не валялась никакая Украина.
Какая-то провокация. А справедливый мир для кого? Для Украины? Или для народа Украины? А для какого народа Украины?
І от кілька пунктів з того, що Путін та його поплічники називають мирним планом. Російська мова мала стати державною в Україні, повернути владу московському патріархату разом з усім майном, забути про декомунізацію, повернути поклоніння комунізму та радянщині, ну і забути про реабілітацію жертв режиму. Армія має залишитися п'ятдесят тисяч, півтори тисячі офіцерів вже в цих п'ятдесяти тисячах. І для розуміння це в п'ять разів менше, ніж ми мали до двадцять другого року, і менше, ніж нині в Білорусі, де живе в п'ятеро менше населення. Вони порахували і танки, і вертольоти, і гармати. Не розробляти, не виробляти, не купувати і не розміщувати на своїй території ракетне озброєння дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів. Чому так? Бо саме стільки до незаконної споруди під умовною назвою Кримський міст.
Маріонеткові утворення Ел Де Ен Ер Київ мав би визнати незалежними державами, причому в межах адмінкордонів Луганської і Донецької області, хоча Росія не контролює їх повністю і донині. А зруйнований Росією Донбас Україна мала би відновлювати власним коштом. Нічогенький такий план, правда? Соромно, але спитаю, а що саме, як фіговим листком намагається прикрити Путін? Ну, власне, тепер Путін, якого за ніс водили, водили, але не виводили, і далі вимагає чотири області, тобто Україна раптом з якогось дива має вивести свої війська з тих чотирьох областей, куди вперся московський окупаційний чобіт – Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, ну і Крим. Ну, Крим не забуваємо. І санкції. Росія вимагала скасувати санкції проти неї, які ж не діють, але все одно вимагали скасувати. До речі, хвилинка санкцій, які не діють. Найбільше в Росії проєкт з виробництва зрідженого газу залишився без танкерів. Останній іноземний постачальник, японський, не може виконати замовлення через санкції, які не діють. Танкери для Новатека вже не для Новатека. Але є аналоговнєтні альтернативи від судоверфі «Звізда». Проте судоверф «Звізда» з п'ятнадцяти обіцяних танкерів може лише один, і той наприкінці року наступного. Ну, тому з серпня найбільший оцей от проєкт продав аж одну партію газу, незважаючи на знижку в сорок відсотків, тіньовий флот. Тож що? У жовтні цей от найбільший проєкт закрили. Так само, як ми закрили історію з мирним планом, який геть не мирний. І аби було зрозуміло, про що бреше Путін. Закрити доведеться і фонтан бравурного захоплення російською економікою, яка вистояла і примножилась. Причому настільки, що жить стало лучше, жить стало веселей, але не всім. І далеко не всі брехати можуть, що стало краще. І ставки центробанківські, то й далі ефективна ефективність, і що плюс два відсотки В В П – це ніщо.
Темпы роста, которые мы имеем, это не бог весть какое, какие высокие, прям скажем. Надо понимать, что В В П – показатель, который имеет двухпроцентную погрешность. Поэтому рост В В П на два процента – это в пределах статистической погрешности, нужно это понимать.
Тобто ріст В В П на два відсотки насправді це нуль. Назвімо це так.
Устойчивый экономический рост – это пять процентов, ну, четыре-пять. Все, что ниже четырёх процентов, это неустойчивый и невысокий рост. Более того, если рост меньше двух процентов, то это просто поддержание штанов. Потому что, э, с другой, как бы, если по-другому мерить, то два процента роста нужно для капитального ремонта инфраструктуры. Если вы не растете менее двух процентов, значит, у вас все работает на износ.
Поэтому э, те темпы роста, которые мы сегодня имеем, э, это доказательство того, что у нас высокий потенциал роста. Обрабатывающая промышленность растет на семь-восемь процентов каждый год, последние три года. В ряде регионов России рост на двадцать-тридцать процентов обрабатывающей промышленности.
Фантастика.
Причем там, где высокотехнологические производства. Но все понимают, что государство предъявило спрос на высокотехнологическую продукцию, и производство отреагировало. Это к вопросу э, о том, какой у нас потенциал выпуска. Вы понимаете, что Центральный банк, когда он обосновывает свою политику повышения процентных ставок, исходит из того, что у нас экономика перегрета, расти ее ей некуда, все ресурсы исчерпаны, поэтому э, продолжающийся рост кредитов ведет к росту инфляции. Вот такая простая логика. На самом деле это неправда, потому что, во-первых, у нас производственных мощностей свободных еще э, около тридцати процентов, несмотря на рост последних трех лет. При этом машиностроение свободных мощностей порядка половины. Существует скрытая безработица на предприятиях по-прежнему. Да, есть предприятия, которые перешли на четырехсменный режим работы, и там уже, в общем-то, расти некуда.
Это военно-промышленный комплекс?
Ну, конечно, да, там, там расти некуда.
Але з військовою промисловістю все не так однозначно. Буквально за мить, як Бєлоусов обманює заводи з виробництва снарядів. А поки вперше. Вперше Путін заявив словами через рот, що в російській економіці сложності. Точніше, він склав в одному реченні «російська економіка», проблеми, непрості условия і ще кілька приємних слів. Санкції теж.
В экономике сохраняются сложности и дисбалансы. Это и внешние санкции, и наши собственные структурные ограничения, включая дефицит кадров и технологий, логистику. Эти факторы отражаются в том числе на динамике потребительских цен.
Дисбаланси – таке хороше маскувальне слово, яким намагаються дірку прикрити в бюджеті російському, і не одну. Найбільша, звісно, розповзається масляною плямою нафти, яка більше м, не золото російське, а так. Трохи приємної математики. Інфляція прискорилась майже вчетверо з літа минулого року і четвертий рік поспіль перевищує заплановані чотири відсотки. Символічно вчетверо зросла, вчетверте перевищує недосяжні чотири відсотки від Центробанку. Вісім з половиною, щонайменше, це офіційно. Хто винен? Не повірите. Цього разу не підвищений попит на яйця. До речі, з яйцями знову проблема, і маслом теж. Кого будуть доїти? Про це за мить. Ціни на вершкове масло в шоці від цінників. Пачку масла спершу ховали під замок у спеціальні бокси, щоб не крали, а потім просто поприбирали з полиць, бо стало супердорого. Офіційно подорожчало на двадцять три з половиною відсотки, насправді було сто п'ятдесят рублів за пачку, а стало триста сорок. Ну, от вам Здорожчало так здорожчало. Молочка, хліб теж здорожчала, картопля взагалі на п'ятдесят відсотків. Звісно, на війну у Кремля грошей вистачить, урізатимуть все, що завгодно, лише не військові бюджети. Це вже мантра. Аж тут з'являється директор Череповецького літейно-механічного заводу і розповідає крамольні віщі. Виявляється, грошей на оборонку немає.
По оборонзаказам это даже не саботаж, это открытая диверсия. Сейчас ситуация критическая у тех, кто так или иначе связан был или напрямую с оборонзаказами, или в цепочке тех, кто занимался оборонзаказами. Поставки по Рособоронзаказу не оплачиваются по полгода, девять месяцев в году, и я даже знаю тех, кто больше года. Они же участвуют в заказах, а потом проходит время, и им не платят. Выдумывают одно, другое, третье, кучу бумажек требуют дополнительных, которые не требовались на момент заключения контракта. И не платят, не платят, не платят, не платят. А потом начинается новая волна потребностей на фронтах. И говорят: ребята, нам еще от вас надо. А те говорят: а мы не против. Но нам еще с прошлого лета не заплатили. А мы с чего сделаем? Ребята, вы внимание обратите на ставки кредитования. То, что мы вам год назад поставили, это уже обесценилось. И даже если вы нам заплатите за это, даже если вы заплатите за это, мы за эти деньги уже половину сделать не сможем, что мы сделали год назад. Господа,
Звісно, це нікого там за поребриком не цікавить. Лякалку про Сталіна пам'ятаєте? Скоро, серйозно.
не надо мне рассказывать о том, что все нормально, делаются предоплаты. Не надо. Ребят, я общаюсь с большим количеством людей. Многие из предприятий, кто побольше, где работают тысячи человек, пытаются уже на Андрея Белоусова выйти, рассказать ему, что это просто капец какой-то. Ну, не подойти. Затыкают рты.
А що не так? Стабільність хіба ж ні? До речі, про Білоусова. Востаннє його на публіці бачили, м-м, бачили, от коли ви його востаннє на публіці бачили? Востаннє ми читали, двадцять дев'ятого жовтня Білоусов доложил, что российские военные отработали нанесение массированного ядерного удара. М, ну окей. Але побачити – це вже диво. Не варто випускати факту, що Білоусова, ну, дуже поважають і цінують в Китаї. Він там співпрацю налагоджував. Тому Китай буде і надалі хитати головою, але... Але ж немарно Північна Корея послала тисячі вояків на підмогу російським окупантам. Більше того, міністр закордонних справ ка ен де ер називала ес ве о священною війною.
С самого начала специальной военной операции уважаемый товарищ председатель государственных дел Ким Чен Ын дал указание, чтобы мы, ни на кого не оглядываясь, неизменно и мощно поддерживали и оказывали помощь российской армии, российскому народу в их священной войне.
Трохи про північно-корейських солдатів, які там, що там мали копати, будувати, то їх уже одинадцять тисяч, запевняють наші, в США підтверджують, більше десяти тисяч в Курській області. І так, північно-корейські їх там нєти вже потрапили під обстріл. Далі буде скоро. Серйозно. Ще важливий факт.
Про те, що північно-корейських солдатів спеціально тримають на території Курської області, аби іноземні несміливі партнери мали і надалі можливість не дозволяти нам бити вглиб території Росії. Північна Корея могла направити своїх солдатів воювати в Росію за двісті мільйонів доларів на рік, сімсот тисяч тонн рису і космічні технології від Росії. Чим будуть розраховувати? М. Поки налагоджуються містки між Пхеньяном і Москвою, виглядає так, що чорна-чорна кішка пробігла між Москвою і Анкарою, і Анкара більше яйцями не допоможе. А хотілось, бо яйця теж крепко здорожчали. Лавров, виявляється, висловив список претензій Ердогану. Серйозно. Перше, Кремль не розуміє, чого це раптом Туреччина і Україна мають спільні проєкти в оборонці. Хм. Адже турецкое оружие используется для убийства российских военных и мирных граждан. Это не может не вызывать недоумения на фоне заявлений руководства Турции о готовности предоставлять хм, посреднические услуги. Це цитує інтерв'ю Лаврова турецькій газеті, їхні якісь там медіа. І тут два важливі пункти. По-перше, це зброя. Завод «Байкар». Той самий, який мають добудувати до серпня двадцять п'ятого. І той самий, який буде виробляти два види дронів – «Байрактар». А друге, а чого це раптом Ердоган став негідним ролі посередника? Співпало? Ну, і з тим мирним планом, який потрапив в руки журналіста, який насправді план капітуляції. Навряд. Бо коло друзів Кремля звужується, що петля на шиї. І скоріше б, серйозно.